Всім доброго дня! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми готуємо дуже смачні кальцоне з хрустким тістом. Спочатку ми будемо готувати тісто, а потім будемо готувати начинку. В теплу воду ми кидаємо цукор і кидаємо дріжджі. Друзі, нагадую, хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, підписуємося. На вас чекає не тільки смачні рецепти, а й корисні лайфхаки. Тому всіх запрошую на канал. Все ретельно перемішуємо. Додаємо борошно. Додаємо сіль. І замішуємо тісто. Замішуємо ми десь хвилин 5-6. Ось таке тісто в нас вийшло, не липне до рук, дуже еластичне. Змащуємо форму трішки олією і зверху тісто теж трішки олією. Все, тісто наше готове, ми його ставимо на 1 годину в тепле місце. Такий невеличкий лайфхак від мене. Я наливаю в кружку кип'яток і ставлю тісто з даною кружкою в духовку. Поки наше тісто підходить, ми будемо зараз готувати нашу начинку. У мене вже всі інгредієнти готові. Базилік в мене помідори вже різані, томати у власному соці, чесничок і приправи.
В розігріту сковорідку ми налили соняшникової олії і кидаємо чесничок. Спочатку ми будемо обсмажувати чесничок до золотистого кольору. Томати наші ми обсмажуємо десь приблизно хвилинку, недовго. Додаємо наші приправи. Додаємо свіжий базилік. Тісто наше вже підійшло. Ми його розділяємо на дві частинки. Викладаємо начинку. Начинку можна давати будь-яку, можна додати гриби, хто як любить. В мене сьогодні класична начинка. Випікаємо 10-15 хвилин при 220 градусів. Зверху також змащуємо оливковою олією. Ось такий смаколик в нас вийшов. Всім смачного, гарного дня!